Лише п'ятнадцять відсотків вбивств у Вікторіанській Британії було скоєно жінками. Жінки частіше ставали жертвами, ніж злочинцями. До того ж, здебільшого це були вбивства з метою самозахисту від насильства з боку партнерів. Однак траплялися поодинокі випадки, коли жінки вчиняли такі жахливі речі, що складно уявити. Сьогодні ми поговоримо якраз про одну з таких історій. Привіт! З вами Оля і ви на каналі Історії на ніч. Особисто я просто обожнюю ретро-історії, особливо минулих часів Великої Британії. Можливо, тому що в дитинстві я просто не могла відірватися від пригод Шерлока Холмса, коли на вулиці похмуро, а ти закутуєшся ковдрою та береш у руки нове оповідання Конана Дойля. Саме тому сьогоднішня історія буде якраз про події дев'ятнадцятого століття. Тому закутуйтеся у пледик, беріть чай або каву і будемо починати. У мене, до речі, вже заварена кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Взагалі, я справжня кавоманка, причому догодити моїм смаковим рецепторам ще треба вміти. Тому дуже класно, що на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters є функція підбору ідеальної кави за вподобаннями. Мій меч відбувся з кавою, яка має нотки шоколаду, коньяку та фруктів. І я ставлю їй десять з десяти. Тому всім раджу спробувати підібрати свою ідеальну каву. Посилання на сайт буде в описі під цим відео, а за промокодом історії двадцять п'ять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Промокод діє всього місяць, тому не зволікайте. Ну а ми повернімося до історії. Джулія Марта Томас була відома у своїй невеликій громаді як ексцентрична жінка за п'ятдесят. Вона накопичила пристойні статки після смерті двох чоловіків. Після кончини другого чоловіка у тисяча вісімсот сімдесят третьому році Джулія жила одна в Річмонді на Парк-Роуд у котеджах Мейфілд у будинку номер два. Будинок був двоповерховим таунхаусом із сірого каменю, позаду якого були сади. На той час район не був густонаселеним, хоча поблизу її будинку знаходився паб під назвою «Дірка в стіні». Жінка вважала себе трохи заможнішою, ніж була насправді, і стала дещо одержима доведенням свого високого статусу. Вона часто подорожувала і одягалася занадто вище середнього класу. До речі, про подорожі теж цікавий факт. Джулія ніколи нікого не попереджала про свої спонтанні поїздки. Вона просто зникала на тиждень або на місяць і вже по поверненню розказувала, де була і що бачила. Аби підтримувати свій надуманий статус, Джулія Марта Томас вирішує найняти служницю. Але через складний характер жінки служниця не затримувалася в неї подовгу. Саме тому, коли подруга Джулії, жінка на прізвище Лодер, порадила їй придивитися до кандидатури Кейт Вебстер, та одразу погодилася взяти жінку до себе на роботу, причому не перевіряючи історію Кейт. А минуле майбутньої служниці дійсно викликало питання.
Кейт Вебстер, уроджена Кейт Лолер, з'явилася на світ у графстві Вексфорд, Ірландії, приблизно у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Пізніше газета The Daily Telegraph описувала її як високу, міцно збиту жінку з жовтою шкірою, вкритою великою кількістю ластовиння і з великими та помітними зубами. Подробиці її раннього життя невідомі, але вона стверджувала, що була одружена з моряком, капітаном на ім'я Вебстер, від якого в неї було четверо дітей. За її словами, протягом короткого часу всі діти померли, так само як і чоловік. А в грудні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року у віці п'ятнадцяти років Вебстер була ув'язнена в рідному графстві за крадіжку. Ще через три роки вона переїхала до Англії. У лютому тисяча вісімсот шістдесят восьмого року вона була засуджена до чотирьох років каторги за схожий злочин у Ліверпулі. У січні сімдесят другого року Вебстер була звільнена з в'язниці і вже за рік переїхала до Лондону. вісімнадцятого квітня сімдесят четвертого року Кейт народила сина, якого назвала Джоном. Особистість батька невідома, оскільки Кейт в різний час згадувала трьох різних чоловіків. Один із них на ім'я Стронг був її спільником у подальших крадіжках. Пізніше вона заявила, що була в безвихідному становищі, оскільки після того, як Стронг її покинув, вона була змушена скоювати злочини, щоб утримати себе і дитину. Кейт часто переїжджала західним Лондоном, називаючись різними іменами – Веб, Вебстер, Гібс, Гібсон і дівочим прізвищем Лолер. Коли вона проживала в Тедінгтоні, її заарештували і в травні сімдесят п'ятого року засудили за тридцятьма шістьма звинуваченнями у крадіжці. Її засудили до вісімнадцяти місяців ув'язнення. Незабаром після виходу з в'язниці вона була знову заарештована за розкрадання і в лютому сімдесят сьомого року була засуджена до позбавлення волі ще на двадцять місяців. Тобто, як ми бачимо, не найкраща кандидатура на роль служниці. За її відсутності за маленьким сином Кейт доглядала Сара Кріс, подруга, яка працювала служницею в міс Лодер у Річмонді, тієї самої приятельки Джулії Марти Томас. Якось Сара Кріс захворіла і попросила Кейт підмінити її в будинку Лодер на пару днів. Кейт скористалася можливістю і показала себе з найкращої сторони. Працьовита, мовчазна. Міс Лодер оцінила роботу жінки і саме тому порадила Джулії Томас придивитися до Кейт. І вже тринадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Кейт вступила на службу до Джулії. Проте сталося не як гадалося. Джулія та Кейт не поладнали. Томас вважала, що Кейт не справляється зі своїми обов'язками, а Кейт своєю чергою вважала господарку занадто вибагливою.
Вже потім Кейт Вебстер згадувала.
Спочатку я думала, що вона приємна стара дама, але потім я знайшла її дуже вимогливою. Вона робила багато чого, щоб докучати мені під час роботи. Коли я закінчувала свою роботу у кімнатах, вона проходила слідом за мною і вказувала місця, де, за її словами, я не проводила прибирання. Це свідчило про вороже ставлення до мене.
Але Кейт Вебстер дійсно не була ангелом. За словами Томас, вона часто поверталася додому п'яною і агресивною. Джулія Томас зізналася друзям, що не довіряє Вебстер. І цей страх перед служницею змушував Томас просити друзів залишитися в неї вдома на ніч, щоб не бути наодинці з Кейт. З часом Джулія все ж таки наважилася звільнити Кейт. І її останній запис у щоденнику був таким.
Попередила Кетрін, щоб вона пішла.
Останній робочий день Вебстер мав бути двадцять восьмого лютого сімдесят дев'ятого року, але їй вдалося переконати господиню залишитися ще на три дні, до другого березня. Проте це було фатальною помилкою для Джулії Марти Томас. другого березня в свій останній робочий день Кейт була вільною першу половину дня, але у другій половині вона мала повернутися до роботи, аби допомогти Джулії Томас зібратися до церкви на вечірню службу. Вебстер вирішила використати свій вільний час на випивку в якомусь барі, через що доволі сильно запізнилася. Розлючена діями своєї служниці, Томас вилаяла Кейт, адже вона ще ніколи не запізнювалася на службу. А тепер через дії служниці вона прийде невчасно. Через що між жінками виникла чимала суперечка. Але Джулія все ж таки відправилася до церкви, не дивлячись на те, що запізнювалася дуже сильно. Вже потім присутні на службі розкажуть, що Томас багато кому жалілася на дії служниці, адже саме через неї панянка вперше запізнилася до церкви. Після служби Джулія Томас ніби відтягувала своє повернення додому. Вона направилася до свого котеджу лише о дев'ятій вечора. По поверненню додому виявилося, що Кейт ще не пішла з будинку, хоча за домовленістю мала вже закінчити свою роботу. Знервована таким розкладом, Томас гупнула дверима та пішла сходами на другий поверх. Те, що відбулося далі, відомо зі слів самої Кейт.
Місіс Томас повернулася і пішла нагору. Я піднялася після неї, і в нас виникла суперечка, яка перейшла у сварку. У гніві та люті я зіштовхнула її зі сходів. Вона впала, і я перелякалася, побачивши те, що сталося. Втратила будь-який контроль над собою, і щоб не дати їй закричати і довести мене до біди, я схопила її за горло. В боротьбі вона була задушена, і я кинула її на підлогу.
Але ви ж розумієте, що немає жодних гарантій, що слова Кейт на допиті були достовірними. До речі, за іншими джерелами було сказано, що Кейт не задушила, а перерізала горло Джулії.
Коли це відбулося, сусіди Томас, а саме домогосподарка Ів та її донька, почули глухий звук, схожий на падіння стільця. Проте жінки не надали цьому значення, все ж таки це не був крик, просто, можливо, впали якісь меблі. Якби ж вони тільки знали, що насправді по сусідству відбувалося дійсно страшне. Кейт Вебстер почала позбуватися тіла. І чесно вам скажу, як би потім Кейт не виправдовувала себе, говорячи, що це все вона робила в паніці і спонтанно, все складалося на сплановані дії. Вебстер перетягнула тіло до кухні і відрізала голову Джейн. Пилкою та ножем для м'яса вона розрізала все тіло на маленькі шматочки. Після всі ці шматочки вона зварила у великому котлі у підвалі пральної кімнати разом із кістками своєї жертви. Запах від варіння був настільки жахливим, що Вебстер не витримала і пішла з будинку на деякий час, аби перечекати. Цей час вона, до речі, провела у барі за випивкою. За декілька годин до світанку вона повернулася в будинок Томас і продовжила позбуватися залишків тіла. Маленькі кістки, які залишилися після виварювання, вона кинула у вогонь печі, а от великі залишки тіла вона запакувала у дерев'яний короб, перев'язавши його мотузкою. Озирнувшись навколо, Кейт зрозуміла, що в будинку на кожному кроці речові докази проти неї, багряні п'ятна крові на підлозі і стінах і, найголовніше, жахливий запах, який заповнював увесь будинок. До самого обіду третього березня Вебстер почала генеральне прибирання. Вона відчайдушно намагалася змити все те, що відбувалося вночі. Сусіди також, як потім виявилося, чули активність у домі, але, знову ж таки, не надали цьому значення. Ну, бо це було розповсюдженою практикою, коли служниця починала вимивати будинок ще до світанку, якщо, наприклад, господарі очікували гостей. Кейт продовжувала генеральне прибирання ще декілька днів. Жінка робила все так, аби в сусідів не виникло жодних підозр. Все як завжди. Вона навіть прибирала в неспішному темпі на дворі, щоб все виглядало природньо. Причому в сусідів не виникло питань, де саме Томас. Бо, нагадаю, вона нерідко могла зірватися і поїхати у подорож на тиждень або більше, не попередивши нікого. А тим часом наступні кілька тижнів Кейт продовжувала жити як Джулія Томас. Спала в її ліжку, носила її одяг і прикраси в будинку. А ще вона поступово почала продавати речі Джулії – меблі, деякі прикраси і навіть золоті пломби зубів Томас. Якщо раптом ви зараз їсте, то дуже раджу на хвилинку припинити. Кейт навіть намагалася продати жир, отриманий від кип'ятіння тіла Джулії, в один з ресторанів міста. Коли це не спрацювало, вона нагодувала ним кількох молодих хлопців, які з'їли дві повні миски. До речі, про той злощасний короб, куди Кейт поклала залишки тіла Джулії. Туди не вмістилася голова та одна з ніг жертви, тому Вебстер просто викинула їх. Нога відправилася в купу сміття у сусідському районі, а от голову жінки заховала вона так добре, що її знайдуть лише у дві тисячі десятому році.
До речі, ось як Кейт позбулася і самого короба із залишками тіла. Ще четвертого березня, через два дні після тієї страшної ночі, Вебстер приїхала в район Геммерсміт до своїх старих сусідів, Портерів, яких не бачила протягом шести років. Вебстер була одягнена в шовкову сукню Джулії Томас, і з собою вона взяла саквояж, в який переклала трохи кісток із коробу. Кейт представилася Портерам як місіс Томас. Вона стверджувала, що з часу останньої зустрічі з ними вийшла заміж, народила дитину, овдовіла і успадкувала будинок у Річмонді від тітки. Вона запросила Портера і його сина Роберта у паб у Барнсі. Саме дорогою до пабу вона й позбулася того саквояжу. Можливо, вона викинула його в Темзу, поки ніхто не бачив. Складно сказати точно, тому що саквояж так ніколи не знайшли. Потім за випивкою у пабі Кейт запитала юного Роберта Портера, чи не допоможе він їй перетягнути важкий короб із будинку за адресою Мейфілд до станції. Хлопець погодився, і коли вони проходили через міст, вже забравши короб за вказаною адресою, Вебстер кинула короб у Темзу. Їй вдалося пояснити свої дії Роберту і не викликати в нього підозр. Проте, які саме були аргументи, на жаль, невідомо. Наступного дня короб був знайдений на мілководі вниз за течією. Його знайшов перевізник вугілля Генрі Вітлі. Він о сьомій ранку якраз їхав на своєму возі повз залізничний міст. Спочатку він подумав, що в коробі можуть бути вкрадені речі. Генрі витягнув його і розкрив. Чоловік побачив, що там знаходяться частини тіла, загорнуті в коричневий папір. Він негайно повідомив поліцію про свою знахідку. Знайдені рештки були обстежені лікарем, який встановив, що вони складаються з торса, без нутрощів, і ноги жінки. Приблизно в цей самий час у районі Твікхем на смітнику було знайдено людську ногу. І хоча було очевидно, що нога належить саме тому тілу, що знайшли у річці, точно стверджувати поліція та лікарі не стали. До речі, лікар, який обстежував рештки, помилково написав, що вони належали молодій жертві з дуже темним волоссям. Що дивно, адже голови, як ми знаємо, не було знайдено. Чому він вирішив, що жінка обов'язково мала бути чорнявою? Після дізнання тіла десятого-одинадцятого березня злочин класифікували як факт скоєння злочину без встановлення винуватця. Рештки були поховані дев'ятнадцятого березня на кладовищі Барнса. А преса своєю чергою дала нерозкритому вбивству назву «Таємниця Барнса». Серед людей тим часом ходили чутки, що тіло було використане для препарування і вивчення анатомії. Проте недовго грала музика для Кейт Вебстер. Сусіди Томас все ж таки почали щось підозрювати. вісімнадцятого березня Кейт очікувала біля будинку фургон, який мав приїхати та забрати вже продані меблі Джулії Томас, які напередодні викупив один шинкар Джон Черчем. Сусіди Томас по таунхаусу міс Ів запитали перевізників, хто дозволив вивозити майно. Вони відповіли, що місіс Томас, і вказали на Кейт Вебстер. Зрозумівши, що її викрили, Вебстер негайно вдалася до втечі.
Забравши сина і зібравши речі на швидкоруч, вона сіла на потяг до Ліверпуля. А вже звідти вона виїхала у свій рідний дім в Ірландії. Тим часом і шинкар вже зрозумів, що його обдурили. Коли він обшукав речі Томас у фургоні, він знайшов лист, адресований справжній Джулії Томас. Чоловік негайно викликав поліцію, яка й обшукала будинок. Поліцейські виявили сліди крові, спалені кістки пальців і відкладення жиру за котлом. Вони також знайшли лист, залишений Вебстер, який дав поліції домашню адресу злочинниці в Ірландії. Поліція негайно надіслала повідомлення про розшук з описом Вебстер та її сина. Доволі швидко детективи Скотленд-Ярду встановили, що Вебстер разом із сином відправилися до Ірландії на борту вугільного пароплава. Вони направили запит до поліції Ірландії. Головний констебль Королівської поліції Ірландії встановив, що жінку, яку розшукував Скотленд-Ярд, чотирнадцять років тому вже заарештовували його люди за розкрадання. Тому правоохоронні органи одразу вирішили навідати ферму дядька Кейт, де та й ховалася. двадцять дев'ятого березня поліція заарештувала злочинницю. Дізнавшись про те, що Вебстер звинувачена у вбивстві, її дядько відмовився дати притулок у себе її синові, а влада відправила хлопчика в місцевий робітничий дім, де він мав перебувати доти, доки йому не буде знайдено місце в промисловій школі. Вбивство стало сенсацією по обидва боки Ірландського моря. Коли заарештовану Вебстер везли в Дублін, ледь не на кожній станції збирався натовп народу, щоб подивитися на злочинницю і поглумитися над нею. другого липня сімдесят дев'ятого року Вебстер постала перед Центральним кримінальним судом Олд Бейлі. Протягом шести днів суд заслуховував свідчення свідків, на підставі яких було складено історію загибелі Джулії Томас. Перед початком судового процесу Вебстер намагалася звинуватити шинкаря Джона і свого колишнього сусіда Портера. Але в обох було алібі, і вони були звільнені від будь-якої причетності до вбивства. Особливого удару по обвинуваченій завдала капелюшниця Марія Дартен, яка розказала на суді, що Кейт Вебстер відвідала її за тиждень до вбивства і сказала, що збирається поїхати в Бірмінгем, щоб продати частину майна, ювелірні прикраси і будинок, який їй залишила тітка. Колегія присяжних сприйняла це як знак того, що Вебстер задумала вбивство заздалегідь, а тому засудила її на смертельний вирок після недовгої наради. Аби хоч якось оминути такої участі, на суді Кейт сказала, що вагітна і тому її не можна страчувати. Через це секретар суду запропонував вдатися до застарілої колегії матрон, набраної з жінок, присутніх на засіданні, щоб визначити, чи був у Вебстер рухомий плід. дванадцять жінок були приведені до присяги разом із хірургом на ім'я Бонд. Вони супроводили Вебстер в окрему кімнату для обстеження, яке тривало всього лише кілька хвилин.
Вони повернулися з вердиктом, що у Вебстер немає рухомого плоду. Хоча це не обов'язково означало, що вона не була вагітною. Метод ну дуже дивний. Перед стратою Кейт Вебстер зробила ще дві заяви. Спочатку вона намагалася звинуватити Стронга, ніби як батька її сина, заявивши, що він теж брав участь у вбивстві. Але вже двадцять восьмого липня, в ніч перед стратою, вона відреклася від першого зізнання, заявивши, що тільки вона винна в злочині. Зараз перед собою ви, до речі, бачите світлину з газети, на якій зображено останній момент перед стратою Кейт Вебстер. Ну а тепер трохи про те, як все ж таки вдалося знайти череп. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році один натураліст на ім'я Девід і його дружина Джейн придбали будинок, що знаходився між колишніми котеджами Мейфілд і пабом «Діра у стіні», який, до речі, став з часом занедбаним після свого закриття в дві тисячі сьомому році. У дві тисячі дев'ятому році Девід придбав вже і його для подальшого відновлення. двадцять другого жовтня дві тисячі десятого року робітники, які проводили земельні роботи за старим пабом, виявили темний круглий предмет, який виявився жіночим черепом. Він був закопаний під фундаментом. Одразу ж поширилися чутки, що це череп Джулії Марти Томас. Аналіз, проведений фахівцями, показав, що череп належав людині, яка жила між тисяча шістсот п'ятдесятим і тисяча вісімсот вісімдесятим роками. Відмітини, знайдені на черепі, збігалися з розповіддю Кейт Вебстер про те, як вона кинула свою жертву зі сходів. У липні дві тисячі одинадцятого року поліцейські зробили висновок, що череп все ж таки належав Джулії Томас. Аналіз Д Н К був недоцільним, оскільки Томас померла бездітною, а її родичів розшукати не вдалося. Крім того, не зберіглися записи про те, де саме було поховане її тіло. Тобто назва кладовища була відома, але саме місце ніде не зазначалося. Легенда про Кейт Вебстер житиме ще деякий час після її смерті. Аукціон з продажу майна Джулії Томас на наступний день після повішення Кейт зібрав величезний натовп. Ті, хто не зміг придбати частину майна, забрали камінці та гілочки з саду маєтку у якості похмурого сувеніру. Ну а жінки Британії ще довго не довіряли своїм служницям, не бажаючи залишатися з ними наодинці. Ось така в нас історія вийшла. Сподіваюся, що ви додивилися її до кінця. Напишіть в коментарях, як вам ця справа і чи хочете ви більше ретро-історій. Також поставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже допомагає нам у розвитку. Ну а з вами були Історії на ніч. Всім на добраніч!